Дорогі солдати, ми звертаємось до вас для того, щоб підтримати у цій складній ситуації, адже ви, на жаль, стали заручниками політичної війни. Ми захоплюємось вашою мужністю. Ви справжні чоловіки. Терпіння вам, наснаги, оптимістичного настрою. Ми сподіваємось на краще. І ви не втрачайте надії. Ми любимо вас, пишаємось вами, поважаємо вас. Ми з вами.
Любі наші солдати, в цей нелегкий для нас і для вас час хочу висловити насамперед вам подяку. Подяку за вірність, за відвагу захищати нас та наші інтереси. Знайте, наша дівоча, сестринська, материнська любов завжди з вами. Ми молимось за вас і за мир у нашій країні. Слава Україні і слава вам, її героям!
Дорогі співвітчизники, хотілося б висловити вам нашу безмежну вдячність за те, що ви служите на захист нашої з вами батьківщини. Ви справжні герої, і ми пишаємося вами. Ми віримо у те, що скоро ця непроста ситуація закінчиться і настануть мирні часи, якими ми завдячуватимемо саме вам. Удачі, наснаги та терпіння!
Дорогі солдати, передаємо вам привіт з Житомирщини. Дякуємо вам за мужність, відвагу, сміливість, адже ви заради честі та свободи нашої України відважились здійснити такий подвиг і стали на її захист. Пам'ятайте, що вдома вас завжди чекають близькі та рідні люди, тож повертайтесь швидше з гарними новинами. Витримки вам, надії і міцного здоров'я. Слава єдиній Україні!